Друзі, всім привіт! Запрошую вас сьогодні на прогулянку по саду. Подивимось на квіти, які квітнуть у нас на півдні в жовтні. Ще не було сильних приморозків, тому всі квіти виглядають дуже гарно. Я розповім, що квітне, що створює красу, і хоча в небі над нами зараз не дуже спокійно, але ми на це не будемо звертати увагу і будемо заряджатися квітковою енергією, красою та позитивом. Троянди продовжують приносити радість, квітнуть, мають багато бутонів і маю надію, що ця краса протримається до кінця місяця. Компанію їм складають гарнючі чорнобривці. Кобею в цьому році висадила дуже пізно у відкритий ґрунт, це, напевно, вже була середина червня. Як бачимо, зараз вона лише випустила багато бутонів, але насолодитися її красою не вдалося, тому що вже десь 15 жовтня прийшли морози і, на жаль, вона трішки примерзла. Деякі квіти знімала на початку жовтня, коли ще не було приморозків, наприклад, агератум та ту ж кобею, а відео виходить трішки пізніше, сьогодні вже 17 жовтня, і хочу сказати, що після таких добрих приморозків агератум та кобея втратили свою декоративність. Примерзли навіть чорнобривці, але хризантеми тримаються молодцями. Жоржину теж вчора викопала, але якщо ви хочете, щоб вона вас подовше радувала, то тоді висаджуєте її в якомусь такому затишному місці, захищеному від вітру та протягів, і де є багато сонця. Тоді вона буде набагато довше тримати квітку. У мене, на жаль, після перших приморозків вона вже зовсім втратила декоративність, отож я її викопала. А хризантемки та петунії ще відчувають себе досить непогано. Те ж саме відноситься до покровки, вона у нас ось така гарна і ніякі приморозки їй поки що не страшні. У мене є декілька видів цієї рослинки, але біла мені подобається найбільше, тому що її видно здалеку. І думаю поділити ось ці свої білі кущі, щоб у мене білої покровки було дуже багато. Ця хризантемка справжня трудівниця. На жаль, я не знаю назви її сорту, але квітне вона з середини літа до самих пізніх морозів. Квітка в неї така велика, жовта, самі кущі не дуже високі. Якщо хтось знає назву, напишіть, будь ласка, в коментарях. А це звичайна хризантемка, яку мені подарувала сусідка. В неї так багато бутонів, кущі величезні, десь 1,5 на 1,5, а може й більше.
Бур'ян, але ж такий гарний, тому я його не викопувала і залишила тут. І навіть якщо він розмножиться, я буду задоволена, тому що він все літо і всю осінь ось квітне такими гарними квіточками. А це верескова айстра, купувала її минулого року. Не можу сказати, що вона в мене якось дуже сильно розрослася, але є тут можливість поділити кущ, можливо, я його поділю і перенесу на більш сонячне місце. А виглядає як намисто, так багато-багато квіточок. Ось це керія, це в мене молодий кущ, і він знову вирішив заквітнути. Його також можна поділити, але навіть не знаю, чи буду ділити, тому що не знайшла місця. Чудові айстри, це однорічні айстри, і ось ця мені нагадує хризантемку, така біленька жовтою серединкою. Айстри є різного кольору, і буду збирати насіннячко, тому що мені подобаються ці квіточки, і скільки я собі їх пам'ятаю, вони завжди є у нас в квітнику. Петунія з приходом холодів набрала краси і нічого їй не заважає гарно квітнути. Хризантему для зрізки планую вирощувати в іншому місці, спеціально для того, щоб зрізати її для букетів, тому що часто просять зробити букет, а у мене є дуже гарні сорти. А це мультифлора, вона зимує у мене у відкритому ґрунті і прикриваю я її лише листям. Чудова покровка ось такого кольору. У мене є різні кольори, і, здається, я розсаджувала їх в рядок, щоб були різні, але чомусь в цьому рядку вийшли всі однакові. А ця мультифлора, здається, навіть не укривалась і все одно вона перезимувала. Троянди заходять на останній круг цвітіння. Подивіться, яка капусточка, це сорт Лімбо. Дуже гарно виглядає, а це моя улюблениця Red Piano. Вона квітла весь сезон. Незважаючи на те, що її поламали собаки, не знаю, як вони це зробили, але вона все одно дуже гарна. А ось це Керіо. Вона у мене квітне лише другий раз за сезон. Взагалі вона постійно квітуча, але в мене квітла лише два рази. Левині ротики посаджені в затишному місці, захищені від вітру, тому квітнуть, а в іншому місці їх уже трішки прибив мороз. Взагалі мені ці квіти дуже подобаються, тому що все літо вони тримають ось такий яскравий набитий кущ.
Цю мультифлору я вже пересаджувала, тому кущ не круглий, тому що я її поділила і розсадила в інше місце. Це моя улюблена з такою мілесенькою рожевою квіткою, дуже гарна. Це кущ Голландії, купувала в Епіцентрі, він перезимував, як буде квітнути, побачимо. І це звичайна наша проста хризантема, я показувала її на початку відео в бутонах, вона заквітнула і подивіться, яка краса. Дивлюсь на цю красу і не можу зрозуміти, як люди не бережуть мир і розпочинають війни. Всім бажаю мирного та гарного дня. Бережіть себе.